Пропонуємо використовувати це відео на початковому етапі підготовки до постановки звуків. Веселий язичок допоможе ознайомити дитину з органами артикуляційного апарату та виконати найпростіші артикуляційні вправи.
Привіт! Я розповім тобі про те, що допомагає нам вимовляти різні звуки. Я язичок, і живу я у будиночку, а будиночок цей рот. У моєму будиночку двоє дверей. Перші двері – це губи. Знайди їх. Покажи язичком верхню губу, а тепер нижню. Я можу відкривати ці дверцята ось так. Відкрий і ти широко рот. А можу закривати. Закрий і ти свої губи дверцята разом зі мною. Я можу розтягнути губи у посмішці ось так, а можу витягнути вперед, як хоботочок. Другі дверцята у моєму будиночку – це зуби. Знайди язиком верхні зуби, а тепер нижні. Їх я теж можу відкривати і закривати. Ось так. А ти вмієш так? А ще я можу ними стукотіти. Ось так. А ти вмієш так? Ще у моєму будиночку є чудова стеля. Це піднебіння. Воно знаходиться тут, угорі. Знайди язиком своє піднебіння. Відчуваєш, яке воно тверде? Про свій будиночок я розказав, а себе, красунчика, не показав. Дивись, я язичок. У мене є кінчик язичка, ось тут. Є серединка або спинка язичка, тут. І корінь, ось тут. А ще я маю бокові краї. Подивись, ось вони.
Я можу ставати широким. А твій язичок так може? Спробуй. І вузеньким, ось так. А в тебе виходить зробити язичок вузеньким? Я можу підійматись догори і тягнутись до носа. І опускатись донизу. Я люблю гратись у хованки, ховатись за верхні та за нижні зуби. Пограйся і ти зі мною. А найбільше я люблю відпочивати. Лягаю на нижню губку і сплю. Ось і все. Якщо захочеш знову погратись зі мною, вмикай це відео. Я чекатиму.